Можу я це зробити, а не можу я це зробити, а доступно мені це чи недоступно. А це дуже боляче для нашої психіки, дуже боляче для нашого его. Ми не маємо контакту з собою майбутньою, де у нас може це все вийти. Ви вже отримали підвищення по роботі, ви вже маєте велику зарплату, ви вже в стосунках, ви вже реалізовуєте класні проекти, у вас вже мільйони підписників, у вас вже купа клієнтів, які платять вам високі чеки за ваші послуги, ви вже це все маєте. Відразу, да, не хочете так заховатися, а хочете так розправитися. Привіт-привіт! Безмежно рада вас бачити на своєму каналі. Я Катя, я спеціаліст по роботі з підсвідомістю, майстер тілесних та енергетичних практик та нумеролог. І сьогодні ми будемо говорити, як стати впевненою в собі. Взагалі таке поняття, да, як впевненість, вона не береться от просто так. Для того, щоб бути впевненою в собі, нам треба мати якесь підґрунтя для цього. І якщо ми говоримо, да, де це підґрунтя взагалі ми загубили, <laughs> і чому дехто з людей от впевнений, він може йти, робити те, що хоче, досягати там своїх цілей, отримувати там бажані результати, а хтось боїться зробити кроки і сидить більше в цих своїх страхах і не має те, що хоче, не може залучити те, що хоче. Чому взагалі так відбувається? Якщо ми говоримо з самого народження, да, коли ми народжуємося, ми всі вільні. Тобто можете подивитися на дітей, в них взагалі немає ніяких обмежень. Вони не думають, а можу я це зробити, а не можу я це зробити, а доступно мені це чи недоступно, чи взагалі от я отримаю це, чи не отримаю. Вони йдуть отак напролом, вони вмикають всю свою харизму, да, якщо треба поплакати, якщо треба там ніжками потупати, і все, ми це все маємо. Але коли ми потім виростаємо, ми проходимо таку, да, момент соціалізації. Нам або батьки, або там в школі, в садку, наші нянечки, да, наші вихователі починають нас отак трішечки обламувати десь, трішки підрізати, да, нам крильця і говорять, що щось там не можна, щось там страшно, світ там страшний, що не біжи, бо ти впадеш, або ще там щось трапиться, не дай Бог. Ми зараз нікого не обвинувачуємо, да? Ми не перекладаємо відповідальність на інших людей, що нас зробили такими. Ні. Ми дивимося в своє життя, просто я вам розповідаю, чому так взагалі відбувається. І от коли ми маленькі діти, у нас цей момент соціалізації, да, в якийсь момент нас, декого з нас, скажімо так, трішечки от, так підрізають, да, і тоді виходить, що в нас закладається з самого дитинства такий досвід, Що якщо я буду щось робити, в мене, наприклад, не вийде. Або ми вже починали щось робити, да? Ми там малесенькі були, або трішки коли дорослішаємо, ми починаємо щось робити, щось спробували, і в нас раз не вийшло. Ми другий раз спробували, в нас знову не вийшло. Ми третій раз спробували, в нас знову не вийшло. І якщо в нас є доросла фігура, да, батьків або там авторитетний дорослий, який є в нашому житті і може нам допомогти перейти це, тобто сказати, що ну, буває таке, буває, що там не виходить з першого разу, з другого, з третього, спробуй там з десятого тебе вийде. І якщо є оця фігура, яка нам може допомогти переступити оце, що не виходить, і піти далі, да, там, додати нам впевненості, десь підтримати нас, можливо. Тоді, коли ми виростаємо, у нас вже є досвід, що ми можемо, так сказати, опертися на цього авторитетного дорослого, який вже потім у нас всередині вбудовується. Але якщо цього авторитетного дорослого у нас не було, і нам говорили, що обережно не вийде, або от знову в тебе не вийшло, навіщо ти там починаєш? Або ну, якісь такі фрази, да, які нам могли закидати. Тоді в нас досвід зовсім інший записується. В нас записується те, що я пробую, в мене не виходить. Пробую, в мене не виходить. Я знову пробую, в мене не виходить. І потім я вже перестаю пробувати. І потім я вже записую такий досвід, що в мене не виходить, мені недоступно, що я якась не така, що тоді мені треба ну, взагалі краще нічого не робити, ніж я буду йти, спробую, в мене знову не вийде, і мене знову закине оце, коли я була малесенька, і коли в мене не виходило. І знову я черговий раз отримую підтвердження, що в мене не виходить. А це дуже боляче для нашої психіки, дуже боляче для нашого его отримувати таке підтвердження, що в мене знову не вийшло. І тоді ми просто перестаємо пробувати. І тому що з цього виходить? Виходить те, що зараз, коли ви робите якісь спроби запускати там нові проєкти, набирати клієнтів, або, не знаю, там просити більше зарплатню, йти на нову роботу, або щось нове, там будь-що нове починати, ми опираємося не на цей досвід, да, що я зараз роблю, і щось там у мене вийде, не вийде, а ми вже зараз в цій точці будемо опиратися на той досвід, який в нас закарбувався раніше. Наприклад, ми починаємо щось робити, і ми будемо спиратися на той досвід, який вже в нас є. Тобто ми починаємо якусь дію, психіка така починає підгружати файлики, да, в нашій голові, і починає підгружати, так, ми зараз робимо, а чи були в нас якийсь досвід? І психіка починає підгружати цей досвід, де в нас там раніше щось не вийшло, і відразу вона підгружає, що в тебе ж не вийшло. Ти ж скільки разів пробувала, а в тебе ж не вийшло. І починає підгружати цей досвід, і ми такі відразу цю стратегію, да, запам'ятовуємо, наша психіка є в нас ця стратегія, вона вже зафіксована, забудована, і ми починаємо на неї спиратися. І зараз ми такі хочемо щось зробити, нам підгрузилася ця стратегія <laughs> сторічної давності, да? І ми такі, так, сидимо, не висовуємося. Там було боляче, і я посиджу.
Це момент дитинства, тобто це базовий рівень. Далі сюди ми ще підгружаємо родовий рівень. Коли ми прийшли в цей рід, і в наш рід переживав якісь певні ситуації, да, які були там 100, 200, 300 років тому, і на нас впливає 23 покоління нашого роду. Уявіть, коли жили ці люди, які записали цей досвід. І оцей досвід ми досі програємо. Далі можна дивитися досвід там минулих втілень, реінкарнацій, але якщо ми говоримо за там нові кроки, да, то це більше або родова система, якщо ми говоримо більше там за фінанси, да, або щоб йти там у нове, це може там базовий рівень бути умовно наше дитинство. Не будемо йти там в реінкарнацію і так далі. Я думаю, на прикладі того, що я з дитинства, да, розповіла, я думаю, можна і так зрозуміти, що в нас там відбувалося. Тоді, що нам з цього робити? Тоді вихід в тому, щоб переписувати сценарії, які формувалися в минулому. Щоб оцей досвід, коли ви йдете, да, ви спиралися не на оцей досвід, який у вас був, а переписувати цей досвід і спиратися вже на новий. І переписувати в такому позитивному ключі, що в мене там вийшло. Тобто давати психіки, дивіться, нашій психіки все рівно, чи ми зараз будемо робити це в практиці, в моменті тут зараз, чи це було там 20-30 років тому, коли ви були малесенькі. Психіці все рівно. І тоді в нас є шанс зараз, тут в моменті, піти в минуле, да, в своє дитинство, переписати там досвід на позитивний, і зараз, коли ви будете діяти, ви будете спиратися вже на позитивний досвід, ніби у вас вийшло. І в цьому буде легше. Це перший момент. Тепер другий момент. Якщо ми говоримо за впевненість, впевненість у нас базується на тому, що ми думаємо, умовно, у нас вийде чи ні, да? Тобто ми дивимося на минулий досвід. А також є момент, що ми не маємо контакту з собою майбутньою, де у нас може це все вийти. Дивіться, в моменті тут і зараз, коли ми тут в цій точці теперішнього. У нас час нелінійний. Тобто не так, як ми звикли, да, що на планеті Земля ще є минуле, теперішнє, майбутнє. В цій точці, де ми зараз, відразу відбувається все. Ми можемо дивитися в минуле, повертатися в минуле. І також, якщо ви щось хочете, отже, це у вас є в майбутньому. І ця майбутня точка, вона вже отут, в моменті, тут і зараз. Вона вже є, вона вже сформована. Якщо ви щось хочете, є гілка вірогідності, да, де ви вже це все маєте. І якщо ви в контакті з цією версією майбутньої себе, де у вас вийшло, тоді зараз ви зможете легко діяти, тому що ви будете впевнені, що є вірогідність, що у мене виходить, що у мене вже вийшло. Є багато гілок вірогідності, І на одній, а можливо не на одній, можливо там на десятках цих гілок у вас вийшло. Ви вже отримали підвищення по роботі, ви вже маєте велику зарплату, ви вже в стосунках, ви вже реалізовуєте класні проекти, у вас вже мільйони підписників, у вас вже купа клієнтів, які платять вам високі чеки за ваші послуги, ви вже це все маєте. І якщо ви в контакті з цією майбутньою версією себе, зараз, коли ви будете тільки починати, ви вже будете відчувати оцю силу і підтримку всередині, що да, в мене вже вийшло. В мене вже вийшло, я вже знаю, що в оцій гілці я вже це все маю. Але момент, дивіться, якщо ви цього хочете, якщо ви хочете реалізувати якийсь проект або щось ви хочете, отже, воно вже є. От тільки ви захотіли і всередині, да, заклали це бажання, що я хочу. Я хочу туди дійти, ви вже це все маєте. Уже сформувалося майбутнє, де ви це вже маєте. І коли ви з'єднуєтеся з цим майбутнім, у вас тоді зараз в моменті, да, більше впевненості. Далі, коли ми говоримо за впевненість, впевненість в нас формується на підтвердженнях. Тобто ви зробили якусь дію, отримали позитивний результат, ви підтвердили своїй психіці, що я можу. І тоді, що ми можемо зараз робити? Ви робите будь-яку дію, от щодня, да, на щоденній основі. І на щоденній основі візьміть собі в звичку, що я там щось зробила, і я щовечора записую там 3-5 дії, за що я молодець, що в мене вийшло. Наприклад, я там хотіла виставити сторіс, хотіла проявитися, я це зробила. Я записала, що я молодець за те, що я проявилася. Далі, я хотіла, наприклад, подати резюме на нову роботу, я подала, я вже молодець. Ми не дивимося, що я там отримала цю роботу чи не отримала. Я зробила дію, я вже переступила через свій страх, я вже подала резюме, я вже молодець. І коли ви там протягом тижня, двох, місяця, коли ви будете щодня помічати, за що ви молодець, не знецінювати себе, що я черговий раз не змогла, а говорити, що я молодець. От я сіла вам записати відео, я молодець, я могла б цього не робити. Я могла б сказати, що та кому це треба там це відео? Ну набере воно 200 переглядів, кому воно треба? А інший момент, що я така умнічка, в мене є що сказати, я хочу ділитися. І я сижу, зараз записую це відео, і я виставлю його, і я така молодець. Я настільки класна, що в мене є всередині впевненість, що я можу свої знання показати світу. Я молодець. І неважливо, що це відео не набере там сотні тисяч переглядів. Це неважливо. Я молодець, тому що я зробила ту дію, яку я там, можливо, рік тому не зробила. Можливо, півроку тому я б не зробила цього.
Ви розумієте? І коли ви будете щодня підтверджувати собі, що я молодець, в маленьких речах, маленьких, там, не знаю, умовно, я там зробила щось для себе, я молодець. Я там поспілкувалася з кимось, я молодець. Я когось пробачила, я молодець. Хвалити себе за такі маленькі моменти, і ви будете з цих маленьких моментів напрацьовувати цю впевненість, вже таку велику, глобальну, коли ви зможете вже робити щоразу більше і більше. Але все починається з маленького. Не вимагайте від себе, що якщо я перший раз там записую відео на YouTube, то в мене повинні бути мільйонні перегляди. Якщо їх немає, то все, то хтось краще за мене. Та ні. Сам факт, що ви зробили цю дію, ви сіли, записали і виставили це відео, ви вже молодець. А ми привикли просто себе знецінювати. Ми звикли, що от коли в мене щось буде вау, тоді в мене буде ця впевненість. Так для того, щоб дійти до цього вау, треба воно починається з маленьких, маленьких моментиків. Наше життя не складається, як ми звикли, що я досягну, я буду щасливою. Та ні, життя просто воно є, воно йде, воно не залежить від того, чи ви там робите мега-результати по вашій думці, да, мега. Життя треба жити, а не гнатися від результату до результату. А між цими кусочками, да, відсотків 90 ми нещасливі, тому що ми не маємо чогось. Задумайтесь про це. Далі, ми взагалі викидаємо з свого лексикону такі слова, що я не знаю, я не впевнена, що в мене вийде. Мені треба подумати, мені треба обдумати, а раптом оце 100-500 варіантів продумати, а чому не вийде. Такі всі речі ми взагалі викидаємо з нашого лексикону. Ми забуваємо про це. Замість цього ми завжди говоримо, що я знаю, я можу, я знаю, як це здійснити, я знаю, що я роблю, я знаю, що в мене вийде, я знаю, як це реалізувати, і я можу це реалізувати, я реалізую це, я просто буду це робити. Я просто буду це робити. Я знаю, як до цього дійти. Я знаю. Я знаю. Тому що, ще раз повторюсь, в цій моменті, да, в цій точці, якщо у вас зародилося якесь бажання, отже, з'явилася гілка вірогідності, де ви вже це маєте. Отже, ви вже знаєте, як до цього дійти. Якщо у вас зародилося бажання, якщо вже є ця гілка, де ви вже це здійснили, отже, ви знаєте, як туди дійти. Ви ж туди вже дійшли. Розумієте? Тому я знаю, я можу. І от такі слова, коли ми починаємо, да, собі говорити, от прям випишіть десь ті слова і щоразу, да, щоранку говоріть, що я знаю, я можу, І робіть таке підтвердження. Вашому мозку все рівно, вірите ви в це чи не вірите. Якщо ви будете на постійній основі це повторювати, ви повірите в це. Наша психіка працює дуже таким чудовим способом, <laughs> насправді. Наш мозок, він такий геніальний, але його так можна легко обманювати. І наш мозок треба обманювати. Ну треба. Просто треба його обманювати. Якщо ви відчуваєте зараз себе невпевненою, що можна робити? Можна прикидатися, що ви впевнена. Знаєте, як актори там в кіно, в театрах одягають таку роль на себе, да? Вони ж грають просто роль. Якщо ви відчуваєте, що зараз немає цієї внутрішньої впевненості, грайте цю роль. От уявляйте, ви закриваєте очі, уявляєте, яка я коли впевнена. У мене рівна спина, я виглядаю, да, якось, я говорю якось, як я себе веду, що я відчуваю всередині себе, який в мене стан, який в мене зовнішній вигляд. І почніть просто копіювати. Почніть копіювати те, що ви бачите в уяві. Перетворитися цією впевненою версією себе. Я ж говорю, нашому мозку все рівно, нашій підсвідомості все рівно. Чи ви граєте роль, чи дійсно це відбувається в житті. Він буде сприймати це за правду, він буде в це вірити. І тому треба десь намахувати свій мозок. Тому що якщо просто сидіти, да, в цьому, ви ніколи не вийдете з цього моменту, що я десь там не впевнений, я не вірю в себе. Якщо ви не будете намахувати свій мозок. <laughs> Тому просто лайфхак. Коли ви заходите в якийсь заклад, наприклад, там кав'ярню, або, не знаю, банк, будь-куди, да, куди ви там входите, уявляйте в цей момент, що ви просто хазяїн, да, володар, власник <laughs> цієї структури. От всередині вас така впевненість внутрішня, не те, що я прийшла там до когось, і я така малесенька, а ви прям заходите з таким настроєм, що я власник, я просто власник цієї установи. І як ви тоді ведете себе? Які у вас рухи, як ви себе відчуваєте? Відразу, да, не хочете так заховатися, а хочете так розправитися. І от коли ви будете робити, да, такі дії, ваш мозок почне в це вірити. А коли він починає вірити, він починає вам підтягувати ту реальність, де ви вже впевнені, де ви вже маєте все, що ви хочете. І дуже важливо відчувати от стан в цьому всьому. Тобто, коли я впевнена, яка я там, який в мене там стан. І от чим більше ви будете жити в цьому стані, проживати в цьому стані, тим скоріше ви прийдете до цього стану в реалі. Тому що цей стан, розумієте, його не можна якось умовно напрацювати. Ну, напрацювати в якому плані? Його можна напрацювати, якщо ви будете тілом його відчувати. От якщо ви на щоденній основі будете там декілька хоча б хвилин, там годин уявляти, що ви дійсно впевнені.
Звісно, можна йти в практики, як я говорила, переписувати минуле. Можна йти в майбутнє, забирати стани, з'єднуватися. Звісно, це все можна. Я на сесіях це роблю, коли до мене приходить клієнт, да, з різним запитом, ми йдемо в минуле, переписуємо цю ситуацію, яка, да, де зародилася цей момент невпевненості. Прям найпершу, саму корінну ситуацію. Ми не дивимося всі ситуації, ми дивимося найпершу, де вона зародилася. Або це рід, або там дитинство, або, можливо, там ваші минулі втілення. Ми переписуємо цю ситуацію, тому зараз ми там, да, зараз вже буде вільніше це все. Можна так робити. І це набагато швидше, там за одну сесію можна це зробити. А можна напрацьовувати, да, таким станом, що я щодня роблю якісь дії, я себе хвалю за ці дії, говорю, що я така молодець. Я така молодець, що я це зробила. Це перше, да? Можна прям вести щоденник, щоденник сили, да? Коли я там щодня записую 3-5 речей, за що я молодець, що я зробила. Далі, коли ми надягаємо на себе роль, що я вже впевнена, і ми починаємо просто проживати оцей день з цього стану. Тобто ми закриваємо очі, уявляємо, яка версія мене, коли я впевнена, яка вона там, хто там переді мною стоїть. І просто починаємо її копіювати, да, як грати роль. Далі ми, коли лайфхак такий, заходимо в будь-який заклад, ми уявляємо, що ми <laughs> господарі цього закладу, да? Ми власники цього закладу. Просто там подивіться, як тоді буде розгортатися, який ваш стан починає в тілі, да? Як ви себе починаєте відчувати. Тому що все вирішує стан. Все вирішує, як ви себе відчуваєте. Якщо ви будете приміряти роль, що я вже впевнена, ну це треба робити через тіло. Треба, щоб ваше тіло запам'ятовувало, як це, щоб ваші м'язи вмикалися, щоб прямо стан ваш вмикався. Це треба якийсь час пограти. Для цього треба прямо виділяти час, ну, там прямо в повсякденному житті, да, коли ми на роботі, прямо прикидайтеся. І тоді з часом ви відчуєте цю внутрішню впевненість у собі вже на повсякденному етапі, да, в повсякденному житті. Тому що взагалі впевненість – це, ну, не дар якийсь, не те, що нам просто, да, закладено. Це навичка, навичка, яку треба вміти качати. І як вона качається? Вона качається, коли ми на практиці, да, робимо щось для того, щоб мати підтвердження. Далі ми діємо. Але якщо, наприклад, ви дієте і бачите, що у вас немає результату, тоді записуйте оці дії, де ви маєте результат. Малесенькі дії. За що я молодець? І тоді ви будете формувати, да, формувати внутрішню звичку, що у мене виходить. Тому що якщо довгий час не виходило, і тому зараз є таке підтвердження, що я навіть не буду нічого робити, тому що воно вже не виходить. А якщо помічати, що виходить, якщо фокус зміщати з того, не з того, що в мене не виходить, а зміщати на те, що в мене виходить.
і дивитися тільки в оце, що виходить, воно буде множитись в вашому житті, і тоді буде виходити все. Але це треба практикувати. Ну, взагалі класно проживати своє життя із такою думкою, що я набуваю досвід. Не те, що а раптом мене не вийде, а раптом я помилюся, да? А клас, я ж набуваю досвід. І тоді от в цьому моменті легше. Тому що ми не думаємо, раптом буде помилка, а раптом я не впораюся. Ну тут вже все рівно. У мене є досвід. Я набуваю свої шишки. Я навіщо прийшла на цю землю, на цю планету? Щоб вчитися, щоб набувати досвід. І от коли ми живемо з такої призми, що я набуваю досвід, отут легше. Отут прям так аж тіло так аж видихає. Таке ніби дозвіл собі. Дозвіл собі, що я можу робити те, що я хочу. Тому що мені не важливий результат, мені важливий досвід. Я буду задоволена будь-яким результатом, тому що в мене ж кінцева це ціль не результат, в мене ціль набути досвід якийсь. Тому спробуйте. Ось так, це все, що я хотіла сказати на тему впевненості. Буду вдячна за ваші коментарі, що ви взагалі думаєте з цього приводу, як ви взагалі напрацьовуєте цю впевненість, як ви відчуваєте собі всередині впевненість. Можливо, є якісь ще поради, які ви можете поділитися. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку. Я вас обіймаю і бажаю, щоб ви завжди мали всередині таку впевненість і рішучість жити це життя прекрасно.